Так, маємо коридор, вхід в квартиру. Тут велика шафа купе на три секції. Кімната. Маємо такий великий балкон квадратної форми. І вигляд з вікна внутрішній двір. Отже, вхід в кухню. Вся побутова техніка. Тут у нас розміщено газовий двофункційний котел, велика робоча поверхня, обідня зона, крісла на чотири персони, телевізор і навпроти кутовий розкладний диван. Так, маємо санвузол, пральна машинка, унітаз, тумба, ванна, рушникосушка від індивідуального опалення, сантехніка в хорошому стані і тут таке велике дзеркало з підсвіткою. Ось такий маємо санвузол.